Легендарна містична Чорнобаївка увібрала не лише силу харизми козака Чорнобая, але й силу великого кохання. Це місце насичене енергією жіночої любові та віри у своїх лицарів. Про це розповідає давня легенда. У східних степах Чорнобая добре знали і боялися татарські мурзи і турецькі паші. За одне літо козаки збудували три кам'яні фортеці і назвали їх Чорнобаївська, Гусаківська та Степанівська на честь Чорнобая та його найближчих соратників попа Гусака і сотника Степана. Якось наддніпровська сторожа принесла звістку: біля Дніпра зупинилася велика зграя бусурманів, які мають 100 возів награбованого скарба і багато полонених українських дівчат. Панове козаки, цієї ночі ми повинні розбити ворога так, щоб жодна дівчина не постраждала, наказав Чорнобай. Табір нелюдів, обложений возами, всі дівчата присилені мотузками від своєї шиї до зв'язаних рук задньої подружки. Єдиним ланцюгом вони розташовані в північній частині табору. Хай святий отець Гусак зі своїми хлопцями знищить сторожу і виведе полонянок у бік нашої річки. Я зі своїми соколами відріжу полонянок від табору і ударом з півночі пожену уцілілих бусурман на південь, де сотник Степан зробить засідку і добиватиме бусурманів, які тікатимуть. Пане отамане, обізвався один молоденький козак, нам буде важкувато, турків і татарви багато, а нас всього 150. А хіба ти ще не знаєш, що в бою справжній козак може знищити 20 бусурманів, а їх не більше тисячі, впевнено відповів Чорнобай. Але ж це вдень, а не в темряві, зауважив молодик. Не журися, козаче, з усмішкою сказав отаман. Якщо зорі в небі згаснуть, красень місяць зайде, в таку нічку темнесеньку козак турка знайде. Так і сталося. Вже при перших променях сонця українські красуні були звільнені. Любі троянди роду нашого, найцінніший скарби України, промовив їм отець Гусак.
Візьміть свої віровчані кайдани і киньте у воду при переході нашою вільною річкою. Хай вони пливуть разом з кров'ю і трупами ворогів наших Дніпром і Чорним морем та людським горем. Тепер річку нашу ми назвемо Вірьовчиною. А козакам Гусак наказав зробити для красунь живий місток через річку. Воїни пострибали в річку по самі пояси, стали в три ряди, нахилили свої спини і зробили живий місток для врятованих красунь. Дівчата легенько ступали по їхніх спинах, а піп Гусак радісно приповідав: «Ступайте сміливо з ранньою росою, ясним сонечком і дівочою красою на правий берег вільної козацької землі. Хай Господь Бог благословить усім нам щасливу долю, а рідній Україні мир і волю. Амінь». Юні красуні поскидали вірьовки на середину річки, а на правому березі швидкоруч нарвали польових квітів і уквітчали ними рятівників. Потому всі зібралися на площі біля великого каменя. «Любі наші сестри, – промовив суворий Чорнобай зі сльозами на очах, – ви краса і надія матінки землі нашої. У нас є достатньо коней, возів, продуктів і добра всілякого, щоб під охороною бравих козаків розвести вас по рідних краях і домівках, де вас чекають рідні люди. Вони страшно горюють за вами, а козацькі закони не дозволяють жінкам перебувати на січі. Вам треба кохатися, діток народжувати і виховувати буйних козаків нам на зміну». Козаки чекали вибуху дівочих радощів, але дівчата заплакали. Тоді найсміливіша красуня впала на коліна перед Чорнобаєм і крізь сльози промовила: «Я Соломія Ясеницька з далекої Галичини. Нас тут є 14 дівчат. Ми бачили, як бусурмани повбивали наших рідних і повкидали в палаючі рідні хати. Про такі ж страхіття розповідають наші подружки з Волині, Поділля, Київщини, Слобожанщини та інших країв. Ми всі стали круглими сиротами.
Ви ж нас врятували від проклятих султанських і ханських гаремів, а тепер хочете нас прогнати? Отамане, не проганяйте, змилуйтесь над нами. У той момент Чорнобай хотів крадькома витерти сльозу, але вона впала на камінь. І Соломії здалося, що камінь хитнувся. Славні лицарі України, вигукнув він, козацьке серце не камінне. Вирішуйте, як нам бути. І козаки усі разом крикнули: «Слава атаманові!» Сльози горя були витіснені сльозами радощів, а піп Гусак віддав хрест і кадило Соломії, а сам врізав такого гопака навколо каменя, що аж іскри пішли. Дівчата залишилися. Вони днями із захопленням дивилися на козацькі бойові вправи, як Чорнобай перестрибував найвищого коня і зі свистом шаблі два-три рази повертався навколо себе в повітрі, як сотник Степан і піп Гусак вибивали з рук шаблі шістьом молоденьким козакам, як вояки тренували рукопашні бої і бойові вправи на конях. Дивлячись, дівчата закохувались у лицарську звитягу та сталевий дух своїх визволителів. Під вечір Івана Купала дівчата вручили всім своїм спасителям сорочки-вишиванки різних візерунків барвистої України і запросили на свято. Цілу ніч вздовж вірьовчини палали багаття, лунали пісні, не припинялися танці. На світанку дівчата кидали свої віночки у річку, а хлопці стрибали у воду і ловили вінок дівчини свого серця. Як тільки блиснули перші промінці сонця, гусак вигукнув: «У кого нема родини на Вкраїні милій, і він вперше закохався цієї Божої ночі, то нехай біжить зі мною в церкву». Першими до Святого Престолу підійшли Чорнобай із Соломією, яка єдина бачила, як гаряча сльоза атамана впала на камінь. Аж до покрови Святої Богородиці священик вінчав щасливі пари і щиро бажав усім такого солодкого і запашного життя, як мед із степових квітів. Сам козацький і Божий слуга звів свою долю з прекрасною козачкою Євою, яка на Родилася і виросла на співучій Буковині. Вона й ощасливила Гусака аж п'ятьма синами, і тому рід Гусаків у цих краях поширений і до наших днів. А Соломія Чорнобаєві народила три доньки надзвичайної краси, яким судилося мати багато і синочків, і донечок. Відтоді це місце випромінює не тільки козацьку силу, але й силу кохання українських амазонок, вірних соратниць своїх могутніх лицарів.